Уявіть, що вибір онлайн-школи – це як планування подорожі. Ви стоїте на роздоріжжі, і перед вами три дороги. Одна веде до школи з інноваційними технологіями та сучасним підходом, друга – до навчання за чітким розкладом та традиційною методикою, а третя – до групових занять із можливістю знайти нових друзів. Але яка з них приведе вас до реального результату? Щоб ви не губилися серед сотень варіантів, ми розібрали топ три найкращі онлайн-школи, їхні переваги, нюанси та приховані деталі. Дивіться відео до кінця, всі посилання вже в описі, вам не потрібно нічого шукати. Поїхали! Ви коли-небудь бронювали готель, а в реальності він виявлявся зовсім не таким, як на фото. Те ж саме буває з онлайн-школами англійської. Гарні обіцянки, а потім фіксований графік, групові уроки та приховані платежі. Щоб цього не сталося, давайте розглянемо топ три онлайн-школи та знайдемо ідеальну саме для вас. На перший погляд, всі три школи пропонують високий рівень викладання, але підхід у кожної кардинально різний. АНТИШКОЛА – це інновації, персоналізація та повна гнучкість. Навчання підлаштовується під вас, а не ви під навчання. Englishdom – структуроване навчання за чітко визначеною програмою з інтерактивною платформою. Green Forest – класичний груповий формат, де навчання проходить разом з іншими студентами у встановленому розкладі. Яка школа підійде саме вам? Давайте розбиратись. АНТИШКОЛА, якщо ви шукаєте повну свободу у навчанні. Уявіть, що англійська – це гра, а ви самі обираєте правила. Ніяких обмежень, ніякого фіксованого розкладу, тільки ваш комфорт і максимальний результат. Ви хочете, щоб навчання підлаштовувалося під вас, а не навпаки? Тоді АНТИШКОЛА – ваш вибір. Що ви отримаєте? тисяча чотириста шістдесят два викладачі. Знайдіть ідеального для себе. Гнучкий графік, навчайся хоч о сьомій ранку, хоч о десятій вечора. Персоналізована програма. Якщо щось не подобається, викладач просто змінює підхід. Розмовні клуби з носіями мови. Розвивайте практику в реальному спілкуванні. Навчання через улюблені фільми, серіали та пісні. Більше жодної нудної граматики. А й мобільний додаток. Учіть мову через інтерактив, ігри та штучний інтелект. Більше ста навчальних програм, англійська для бізнесу, медицини, маркетингу та інших сфер. Більше шістдесяти тисяч студентів вже заговорили англійською з антишколою. АНТИШКОЛА – це навчання, яке підлаштовується під вас, а не навпаки. Але що, якщо ви шукаєте чітку структуру та класичний підхід без зайвих змін? Englishdom – стабільність і традиційний формат. Якщо АНТИШКОЛА – це повна свобода, то Englishdom – це стабільність та прогнозованість. Вам важливо мати чітко визначену програму, за якою потрібно рухатися без зайвих змін, тоді цей варіант може вам сподобатися. Що пропонують? Онлайн-платформа з інтерактивними завданнями, Доступ до розмовних клубів, регулярні заняття з викладачами. Але варто врахувати нюанси, які можуть вплинути на ваше навчання. Доступ до матеріалів через підписку. Не всі ресурси безкоштовні, деякі функції відкриваються тільки за додаткову оплату. Фіксована програма навчання. Якщо ви захочете змінити програму під свої потреби, зробити це може бути складніше. Englishdom – гарний вибір для тих, хто любить чітку структуру і готовий підлаштовуватися під систему. Але що, якщо ви віддаєте перевагу груповому навчанню та постійній взаємодії з іншими студентами? Green Forest – для тих, хто любить навчатися у групі. Green Forest – це школа для тих, хто любить працювати у команді, активно спілкуватися з одногрупниками та навчатися за заздалегідь визначеним розкладом. Що ви отримаєте? Групові заняття, взаємодія з іншими студентами, досвідчені викладачі, навчання за перевіреними методиками, навчання за чіткою програмою, структура занять передбачена заздалегідь. Але чи підходить цей формат усім? Менше персональної уваги. Якщо вам важливо, щоб викладач зосереджувався на ваших проблемах, у груповому навчанні це складніше реалізувати. Не завжди можна змінити викладача, якщо стиль навчання вам не підходить, доведеться підлаштовуватися під нього. Фіксований графік. Заняття проходять за розкладом, і вам доведеться підлаштовуватися під загальні правила. Green Forest – гарний вибір для тих, хто комфортно почувається у груповій роботі та готовий навчатися за розкладом. Але якщо ви хочете більше свободи та персоналізації, варто розглянути інший варіант. Підсумок: яка школа для вас? Ви вже побачили три різні підходи до навчання і тепер залишилося прийняти рішення. Englishdom – стабільна платформа, чітка структура, але тут потрібно підлаштовуватися під систему. Якщо вам важливо, щоб усе йшло за планом без змін, це може бути вашим варіантом. Green Forest – класичний формат для тих, хто любить працювати в групах і комфортно почувається в компанії інших студентів. Але якщо ви хочете більше індивідуальної уваги, груповий формат може мати обмеження. А антишкола – повна свобода, персоналізація та сучасні технології. Ви керуєте своїм навчанням, а не навпаки. Ви можете вибрати викладача, формат занять і навіть методику навчання. Яку дорогу ви оберете – стандартний шлях чи персональний маршрут до реального результату? Якщо ви шукаєте гнучкий графік, що підлаштовується під вас, ідеального викладача, якого можна змінювати скільки завгодно, сучасні технології А І, інтерактивні завдання, навчання через фільми та музику, розмовну практику з першого дня, а не через місяці після теорії. Запишіться на пробний урок в антишколі, посилання в описі під відео. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео. До зустрічі у наступному випуску.